Я відновив суглоби. У мене були повністю розбиті суглоби. От, і я їх повідновлював. <laughs> Світло мигає саме в ті моменти, коли я вимовляю самі ключові слова. Сьогодні на нашому боці стоять владики світла, владики темряви і прийшли владики хаоса. Підтримати первозданного хаоса прийшли підтримати добро в нашому локальному всесвіті. Мене зараз, як кажуть мої учні, мурашить так, що в мене наче мурашник по мені забігав. Це ключовий момент, який ми публічно з вами, Оксана, зараз об'являємо. Бо це сприйняти на початках не всі зможуть. Знову з вами, Оксана, і вашими чудовими глядачами. Дуже вдячна аудиторія. Майстер Овен Стефан. Будемо працювати далі. Сьогодні, я думаю, що буде цікава інформація, бо вона, ну, майже можна сказати, що вперше буде промовлена публічно через ваш канал, Оксаночка, і ваші глядачі то почують, можна сказати, що першими.
Привіт! Я дуже рада бачити у нашому ефірі вас і рада, що я з'явилась у ефірі, оскільки в нас кілька годин на добу є світло, і саме в момент, коли ми з вами домовляємося, світло з'являється. І нам, і нашим глядачам дуже сильно щастить. І нещодавно я отримала від вас дуже цікаве повідомлення в Instagram, в приват. Я його прочитаю зараз в ефірі, тому що у нас надзвичайно цікава сьогодні тема. Гарного настрою, ви пишете, дозволили дати інформацію про ісконні раси і цивілізації. Можемо поговорити про природу часу, часові петлі, пересікання просторових матерій. Це саме те, чим я цікавлюсь останнім часом. Ви вгадали. Ось, і, власне, мене цікавить, хто вам дав дозвіл, що таке ісконні раси і цивілізації, і з цього почнемо.
Почнемо. Ну, я завжди дуже чемний до по відношенню того, що мені кажуть по каналу зверху. Я завжди ту інформацію перевіряю. Ми 3 дні з учнями перевіряли ту інформацію і працювали з нею. Хоча, в принципі, з цією інформацією ми працюємо більше 10 років. Вона йшла по нашому каналу, каналу школи, але ми завжди провіряємо таку інформацію і перепровіряємо. Я трошечки торкнувся цієї інформації десь, можливо, в якихось відео, але то було, ну, таке, не про що, можна сказати. Тому я думаю, що це перша заява цієї інформації публічна, і вона тепер починає дуже динамічно розгортатися, стає ця енергія публічною і, правда, залежить від підготовленості того, хто захоче з нею працювати. І ця енергія, можна сказати, що була в сплячому вигляді, тому що ми, люди, були не готові для того, щоб з нею працювати. Не дивлячись навіть на те, що я з учнями працюю з цією темою і з інструментами цієї цивілізації більше 10 років. Отже, про що я? Ми всі знаємо про цивілізацію лімурійську і атлантичну, які співіснували певний проміжок часу, і по лінейному часу вони пересікалися. Вони відрізнялися чим? Плотністю. Лімурійці то раса п'ятого виміру, а атланти то раса третього виміру. Не будемо вдаватися в подробиці про Гіперборею, бо це окрема цивілізація, багато про неї що придумали дурні, про неї взагалі можна не зловживати. Цим назва шикарна, Гіперборея. Але це була раса форми життя, яка доживала свій вік, це залишки раси, на жаль. Вони на певній території планети доживали свій вік. Вони настільки далекі від нас, що способи, що філософія, способи магії, існування, харчування, ну це просто не, настільки далекий світ, що про нього можна собі забути. А ось Лемурія і Атлантида мають певні наслідки. Так от, коли гинула Атлантида, атланти були готові до того. І коридорами п'ятого виміру вони розселили, четвертого, п'ятого, вони розселилися одномоментно по всій планеті. І ми їх знаємо, увага, це важливо, як трипільську культуру. Не тільки я так думаю, і коли я сформулював цю думку багато років тому, мені попалась ось ця книжка, не знаю, чи не блікує, чи видно, яка каже «Атлантида. Сторінки прадавньої української історії». І яка каже те саме, але устами професійного історика, дослідника, який прийшов до тих самих висновків окремо від мене і підтверджує ці висновки. Бо залишки трипільської культури були знайдені не тільки в Трипіллі, а й і на Тернопільщині, печера Атлантична, і в Прикарпатті, Карпатах, по Європі теж одна і та сама культура, одна і та сама кераміка і так далі. І ми робимо простий висновок, що атланти, ми їх чомусь обізвали трипільцями. Ну, напевно, так теж цікаво. Але не про них буде йти мова.
Вона відвела мене до храму і сказала: зараз ти отримаєш вище благословіння. І з цієї миті моє життя повністю змінилося. І деяких своїх дітей з інших реінкарнацій я зустріла в цьому житті, вони мене впізнали. Я почула чіткі слова: «Союз світла Плеяд радий вітати тебе».
Чому така високорозвинена цивілізація зникла?
Те саме переживаємо тепер ми. Ми теж можемо тепер зникнути, якщо не впораємось з цією ситуацією. Бо я скажу так, 15 десь років тому, коли я повертався на духовний шлях, розуміючи, що іншого шляху в мене немає, я поїхав, мене повело в Чернігів, мій любимий багато-багато років. Любимий, тому що мені подобається це місто, я навіть думав туди переїхати жити. І на Болдіній горі, на Скіфському кургані, коли я працював і проходив каяття, мені знову ж таким самим чином, як прийшла інформація, дозвіл на надання сьогоднішньої інформації, мені прийшла інформація, коли я хотів зрозуміти, чим мені найближчим часом займатися. Основною задачею було об'явлено наступне. Я спробую сказати дословно. Зміна системи і структури влади на планеті. Ну, стан мій тоді у мене очі, напевно, були дуже завеликі, десь, я думаю, що такі. Я не розумів, як то робити. І я розумів, що для цього потрібна, ну, принаймні, війна, бажано світова війна. Але ось ми переживаємо війну, і я вважаю, що вона світова, і почалася не в 2014 році, тому я думаю, що одним з важелів замідлення отримання перемоги України у цій війні є саме нерозуміння еліт, що з ними буде, світових еліт, після перемоги України. Вони розуміють, що світ зміниться назавжди. І так має бути. Але ми маємо це підтримати. Кожен має змінювати свій особистий світ, змінювати еліти мають прийти. Дійсно, не дегенерати мають приходити до власті і в політику, а люди достойні, які переживають за свій народ і які дійсно хочуть це робити не в своє благо. Не показушні там двікімнатні квартири, і в мене нічого нет, мені все далі в оренду, від юбки до шкарпеток. А саме такі люди, які дійсно переживають за майбутнє своїх дітей, своїх онуків, нащадків, які прийшли в історію не наслідити, а лишити дійсно по собі пам'ять в честі і достоїнстві. Саме це завдання буде стояти перед людством після отримання Україною і людством перемоги у цій важкій боротьбі, бо боротьба йде між добром і злом. І тут я переходжу до цивілізації. Чому? Бо тепер це дуже важливо, і дехто це нехай Пережує собі тут мозоком і потім прийме або ні, але так і є. На сьогоднішній день аж мигнуло все, бо це надто важливо. Боротьба йде між добром і злом саме, не між темрявою і світлом. Сьогодні на нашому боці стоять владики світла, владики темряви і прийшли владики хаоса. Підтримати первозданного хаоса прийшли підтримати добро в нашому локальному всесвіті. Мене зараз, як кажуть мої учні, мурашить так, що в мене наче мурашник по мені забігав. Це ключовий момент, який ми публічно з вами, Оксана, зараз об'являємо. Ну, бо це сприйняти на початках не всі зможуть. Розуміючи баланс, еквілібріум, як кажуть, між темрявою і світлом, яке дає безкінечний баланс і безкінечний потік енергії, то ми розуміємо, що це дуже просто. Коли ми працювали і раніше своєю історією, ми часто стикалися з тими моментами, коли ми співпрацювали світло і темрява на одному боці. Це не перший такий випадок. Отже, первозданний хаос, з якого створювався весь всесвіт, і його володарі давно працюють на цьому боці. Разом, поруч, в гармонії. І дуже допомагають. І в них дуже непроста місія. Ми знаємо, які певні речі авторство саме їх. Туди ще певні форми життя додавалися, але то вже форми. Так от, тепер головна сама тема, про яку я казав, і я її тепер оповіщу, бо ми вимовили ім'я владик хаосу. Так от, тепер ми можемо говорити і називати ім'я цивілізації пра, яка стояла перед хаосом. Вона не трошки не... Ну, людською мовою воно буде звучати близько, як я то вимовлю. Але це більш має бути, я думаю, що звучання якесь таке, ну, схоже на якісь ноти. От. Називається цивілізація фазеків. <laughs> Світло мигає саме в ті моменти, коли я вимовляю самі ключові слова. Саме фазеки. Ця структура, яка створювала хаос і допомагала з хаосу створювати всесвіт. І тепер ми більше 10 років отримали ту інформацію, ми з нею працювали. Ми отримали доступ до головного інструменту фазеків. Хто дотягнеться, прошу. Так звана зірка фазеків. Що це? Ну, порівняно з нею, це сакральна геометрія. Порівняно з нею куб Метатрона виглядає як прямокутний трикутник і куб Метатрона. Відстань де ж така сама.
І ця зірка, вона дає дуже потужний результат, співпрацюючи з нею, призиває її, цю зірку, в свої роботи. Але треба бути, як завжди, обережними. Інформацію мою перепровіряйте, люди дорогенькі, бо може я просто профаную, займаюсь профанацією. Хоча я так не рахую. Бо в неї надскладна структура виглядає, ви можете запросити на тонкому плані, подивитись, як вона виглядає. Це дуже складна геометрична фігура. Я її, якщо куб Метатрона досить складна, то можете собі уявити в рази складнішу. Я думаю, що неможливо це уявити. Але відчути без питань. Так от, по запросу ми вирішили запросити, чи можливо прийняти участь і допомогти людству в цьому питанні, яке стає саме цивілізацією фазеків. І на нашу радість був дуже потужний відклик, відгук від цього. Я думаю, що ми стоїмо, перед цим я думав, що ми стоїмо на порозі відродження цивілізації Овна. Можна загуглити, є там статті на цю тему, є залишки і десь там в Якутії знаходили цивілізацію Овна. Вона була по всій планеті. І в Єгипті ми бачимо залишки, очевидні. От. Так тепер, насправді, я думаю, що мова буде йти про відродження цивілізації фазеків. Це не значить, що ці багатовимірні істоти або сутності, або енергії прям будуть матеріалізуватись. Я знаю, що серед моїх учнів є представники цієї раси. Ми про це знаємо багато років. Ми цього не робили ніякого фітіша і потроху торкалися поволі цих енергій, співпрацювали так, суто теоретично. Цей тиждень ми пропрацювали з ними динамічно, включаючи сьогодні. Це дуже потужна енергія, вона створює закони Всесвіту. Але зрозуміло, що з дурнею до неї приходити немає сенсу, тому що що таке закон, сам закон знає. І ті, що пройшли такий шлях, вони абсолютно справедливі, стоять над світлом і над тьмою, і, безумовно, закон балансу буде. Бо певні роботи, які ми опрацьовували до цього в цій ситуації, нам казали, не на часі. На рівні Ради Галактики нам казали, не на часі. Хоча Рада Галактики претерпіває тепер певні зміни, бо вона дуже нагадувала наш імпотентний ООН або ОБСЄ. Не про що. Тому там зараз наводиться теж лад.
Що я кажу, коли кажу про багатовимірність цієї енергії? Ну, наприклад, коли людина на планеті Земля починає свій духовне відновлення, в неї активується з так званої мусорної ДНК 8 слоїв. Кожен квантовий скачок подвоює кількість слоїв. 16, 32, 64, 128, 256 архангельський рівень. Коли в структурі нашій енергетичній активується 256 слоїв ДНК, це активується архангельський рівень свідомості. Ми знаємо, що певні архангели втілювались в людських тілах. Тому така коротенька історія, вона дуже потужна енергетична. Оксану, я бачу, вона трошки приголомшила.
Ні, я якраз думаю про те, що я якраз працюю з своїм ДНК, активую слої, але я не знала про те, що я піднімаюся до якихось цих високих рівнів, тим паче архангельських. Я якраз замислилась над тим, от, власне, коли я працюю з вищим я, останнім часом вище я мені якраз каже працювати зі своїм ДНК. І ця тема для мене ще не розкрита до кінця. Тобто я не знайшла людини, з якою я можу про це поговорити.
Будь ласка, я є. Бо це проходить завжди, в принципі, автоматично. Кожна людина, яка прокидається, відразу 8 слоїв. І кожен квантовий скачок супроводжується активацією наступних. Кожна така серйозна посвята і суто вдвоє, не може бути 8, потім 10. Відпрацювали 8, і можна навіть не повністю, а почали активуватись 8 слоїв. І квантовий скачок активує наступні 8. І ці далі активуються, і ці пішли. Потім наступний квантовий скачок додає вже не відразу 16. І так далі. В цьому квантовість процесу розвитку нашої свідомості.
Що воно дає людині на матеріальному і духовному рівнях? Для чого це потрібно?
Ну, більшу ефективність. Коли ми прибрали у себе імпланти і імпринти дуальності, наприклад, коли ми прибрали ген смерті, наприклад, у нас більше...
Слухайте, це просто неймовірно. Ви все, що ви говорите, це те, з чим я зараз працюю. З імплантами, імпринтами, з програмами смерті.
Ну, я з цим працюю 20 років.
З програмами. Я думаю, може тому, що біля мене тут ракети літають, попадають, і в мене програми смерті якісь активізувалися, або, можливо, ще там щось. Ну, я от якраз, власне, з цим зараз і працюю.
Треба просто прибрати ген смерті. Це енергетична структура, яка розташована в районі сонячного сплетіння і сердечного центру. Це дуже просто. Робиться Справа в тому, що після того, як ми робимо цю процедуру, і наші дівчатка починають працювати з енергіями воскресіння фізичного тіла, то у декого
Слухайте, добре. Я вас зачекайте, я вас зупиню. Значить, потрапляється мені пункт прийняти воскресіння, так? Я не розумію, що це таке. Зараз ви мені поясните. Значить, ну я прийняла воскресіння. Значить, я собі думаю так логічно на матеріальному рівні, що це би мало значити, так? Це одні думки. В інших сферах це інші думки. Поясніть мені про воскресіння. Для чого мені прийняти воскресіння?
ефективна робота зі здоров'ям, ефективна робота зі своїм здоров'ям і здоров'ям інших, відновлення органів, систем і тканин.
Тобто вони ніби воскресають, так?
Безперечно. Я собі вирощував зубик, але злякався болю і потрачені 3 роки <laughs> пішли дарма. І моя учениця, стоматолог, дуже з того тішиться і регочить. Але вона бачила там мою щелепу без зуба, я їй покажу з зубом.
Ви моя знахідка, що я вам скажу. Тему вирощування зубів я теж досліджувала кілька років тому. І ви ще я мені сказала, що я можу. Можу, але це довго. Довго і нудно. Швидше зробити так, як люди роблять на матеріальному плані. Далі я говорила з експертами, які теж там в наших темах розбираються. Вони не дослідили цю тему, вони не знають, чи можна, вони пішли собі там вставні щелепи поставили і на тому заспокоїлись. Але я ж то знаю, що це можливо, і ви ще я мені каже, що це можливо. А ну розкажіть, ви виростили зуб, так? І вас виріс зуб.
Ні, в мене почався процес, в мене спухла дісна, почався процес, і я розумів, що за кілька днів я отримую зуб. Але воно так боліло, що я як мальчик сказав, що я не можу народжувати таку дитину, в мене щось там відбувалося в житті, я сказав потім. Мені сказали потім, потім, а я потратив на те 3 роки. І мені шкода того часу, але я тим знову займаюся. Не так активно, як тоді, але я зроблю те безперечно. Тому, але є нюанс. Люди, які вирощували зуби, вони вирощували, ну, недостатньо вкладались. Там треба працювати з царством мінералів, на атомарному рівні треба працювати і так далі. І враховувати там і я думаю, що і в харчуванні цей процес. Тому вітамінний баланс, ну там таке трошки треба піднапрягтися, бо інколи вирощують зуби, а вони крихкі, дуже швидко йдуть. Треба ж виростити повноцінний зубчик, щоб він допрацював ще наступні 300-400 років, поки ми будемо гризти з вами, Оксана, горіхи і яблука. Так я не договорив, що енергія Воскресіння, що вона дала нам і прибраний ген смерті. Він дав дівчаткам деяким, що пішов в минуле клімакс, повернулися можливості дітонародження. Ну і це є пастка така певна, бо коли люди звикли вже, що вони не можуть народжувати дітей, а тут в цьому віці бах і можна. Тому можна не прорахуватись. Тому це теж нормально і це можливо в наших умовах вже.
Трохи далі буде ефективніше. І тому ця енергія Воскресіння допомагає саме. Я відновив суглоби, у мене було повністю розбиті суглоби. От, і я їх повідновлював, бо казали, що ну, там реально ставити було треба тільки штучні. От. Ну, все то повідновлювалось і так далі. І я продовжую працювати зі своїм тілом. Там є певні, ну, логіка процесів. Бо треба враховувати психосоматику, наприклад, ЖКТ працює з думками, сердечно-судинна система працює, головний, як сказати, головна функція з кров'ю розносити по клітинах радість, енергію радості. Це ми прорахували теж. А у нас радість втрачена у багатьох. І гинуть сосуди, гине серце. От. Тобто тут багато нюансів, які ми не враховували раніше. Але це практика. Я спочатку працюю, а потім вже розбираюсь з теорією. І воно так в мене якось швидше виходить. Це, знаєте, як такий не анекдот, а приклад життя. У військову частину поставили ці пральні машини. Ну і каже командир, та я зараз підключу. Включив, вімкнув, нажав, вона згоріла. Він забув штиря викрутити з машини. А аби він йшов по інструкції, так от нам інструкцію дають потім. Бо ми починаємо спочатку робити, і виходить, що правильно робимо. Так що ми зможемо потім перекинутись інформацією, і якщо будуть питання, я з радістю допоможу.
Друзі, якщо у вашому житті траплялись незвичні події, які ви не могли логічно пояснити, то ви можете розповісти їх усім глядачам нашого каналу. Зробити це дуже просто. Зніміть свою історію на смартфон, завантажте записане відео на будь-який файлообмінник і надішліть лінк із файлом на цю скриньку. Чекаємо на ваші містичні історії. Ми знаємо, вони є у кожного.
Скажіть, будь ласка, яким чином ви працюєте? Як ви даєте команди усно, чи у вас якісь там ментальні практики, чи магічні практики? Як ви працюєте?
Я магією займаюся, тільки прибираю чужу. Бо вважаю магію повністю незаконною дією, бо це завжди, немає білої магії, вона завжди порушує чиюсь волю. Тому ні, я всі роботи, це найпростіше, я опрацьовую звуком. Звук, на нього серце, на серце Бог. По волі Творця. Не моя, но твоя воля, Господі, да звершиться. Ну, безперечно, я на тонкому призиваю помічників і сім'ю Архангела Рафаїла, і Міхаїла, і владику Арктура, і лікувальні енергетичні бригади різних уровнів. Це і є така система, якою я давно займаюся, і допомагаю, і працюють самі з собою учні по цим схемам. Тобто, ну, якось так.
Дуже схожа методика. Ну, тільки я не звуком працюю, я працюю менталом, думками.
Ну, бо я працюю 6-9 вимір, З того, з якого створювалось тримір'я. А ви працюєте молитва намірення, воля. Тобто, ну, нічого поганого, ну, просто так, мені просто так простіше, швидше, ефективніше, бо я відразу працюю на шишковидну залозу, вона працює на епіфіз, і в свою чергу ця структура працює з ДНК. В ДНК переписали програми, маєш.
Давайте перед тим, як продовжимо нашу надзвичайно глобальну цікаву розмову про цивілізації, про петлі часу, про час і так далі, давайте пояснимо глядачам, що таке виміри. Третій, четвертий, п'ятий.
Це скоріше вібрації, на яких створено вимір. Давайте пояснимо на лімурійцях і атлантах. Це найпростіше, вони найближчі для нас, на слуху і зрозуміліші. Лімурійська раса передувала, в принципі, расі атлантів і відрізнялася від них лише грубо, лише одним, якраз рівнем своєї частоти звучання. Тобто це була раса п'ятого виміру. Є тепер у нас представники загальновідомі раси четвертого виміру, це так звана снігова людина. Чому вона така неуловима? Бо вона через четвертий вимір пішла і все, її неможливо зловити. Вона змінила свої вібрації і стала невидимою для нас просто. Але це просто звучить, а це спрацьовує мозок, і ми це знаємо. Медитативний стан, молитвений стан міняє вібрації нашого мозку. Таким самим чином, я думаю, що в принципі, і я знав ті приклади, я вже, по-моєму, казав, що про печеру Атлантичну, там директор зайшов в молитовний стан і пройшов скрізь. От, таке теж може відбутися. Тому лімурійці, у нас від лімурійців казки про телепортацію, левітацію, читання думок і такі інші речі, це наша спадщина від п'ятого виміру. Повертаючись туди, ми знову зможемо отримати ці здібності. От і все. То в нас просто свідомість більш і більш доступні будуть. Ми будемо себе, ну, навіть відчувати майже таким самим чином, як ми відчуваємо себе тепер. Але багато років тому я казав, в Карпатах я зустрівся з істотою п'ятого виміру, це був чисте світло. Я за тим світлом на той час нічого не бачив.
Тобто, але тоді і плотність була у нас побільше, це був Радянський Союз, СРСР і так далі. От. Ну, не знаю, як би я тепер зустрічався на тонкому, бо я працюю з різними сутностями різного рівня, в тому числі архангельськими. Вони виглядають по-різному в залежності від ситуації, в якій ми їх запрошуємо. От, тому, ну, таке. Але, ну, і учні, і я відрізняємо, хто приходить, бо інколи просто йде робота, і ми по умісності запрошуємо всі сили добра, і тоді приходять, і ми бачимо, хто приходить на тонкому.
Добре, тепер вертаємося до наших цивілізацій і те, що вони хочуть передати, можливо, вони хочуть чогось навчити глядачів через вас у нашому ефірі.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.